Чого може призвести взагалі несвідоме відношення до поливу? Тобто поливати, коли вам захочеться, поливати е, на тій ділянці, де ви вважаєте за потрібне. Е, Це може просто призвести до того, що ви банально можете втрачати на врожайності, можете перевитрачати е, дорогоцінну для себе воду. А, а якщо іншими словами це сформулювати, тобто ви можете просто банально е, поливати е, на тій ділянці, де це не потрібно, замість того, щоб е, поливати там, де це потрібно. Тому що у більшості фермерів е, спостерігається така банальна проблема з тим, що не вистачає, даже, можливо, вони фізично і хотіли полити, у них немає води потрібної кількості. Тобто скважина, дебіту не вистачає, треба думати, полити першу ділянку, другу чи третю ділянку, а, а, а здається, що всі треба поливати ділянки. А можливо, всі і треба поливати, а всі вже не можеш полити. Тому е, раціональне використання е, води самої як ресурсу. Потім е, раціональне використання води як економічного, скажімо, фактору, так само, як і добрив, електроенергії, е, можливо, амортизація системи е, зрошення. Тому е, це все лишні перевитрати, якщо ви поливаєте, е, не знаючи, е, як це треба і де це треба проводити. Потім є екологічні аспекти е, неправильного відношення до е, системи зрошення. Зараз всі будують системи зрошення, і на тому е, історія з зрошенням, з забезпеченням ділянки зрошення зупиняється, тому що є зрошення, все, я молодець, я далі буду займати, я буду поливати, коли захочу, і в мене буде все добре. Так не працює. Працює, коли ти знаєш, коли треба поливати. Збільшення парникових газів. Банальна ситуація. Коли ви переливаєте, ви підвищуєте рівень випаровування води, яка є складником парникових газів. Тобто ми впливаємо на екологію. Так само, якщо ми переливаємо, наприклад, ви всі впевнені використовуєте у вирощуваннях своїх культур фертигацію, бо це, скажімо, технологічно доцільно робити, як коли є зрошення. Але ви маєте зрозуміти, якщо у вас йде перезволоження ґрунту, то все, що ви там даєте, мішаєте, вкладаєте гроші в добрива, ви їх доводите до, до кореневої системи рослини, але воно так подивилося на корінь і пішло собі далі в ґрунт частина тих добрив. І сказало дякую. Тому це все має, скажімо, вплив такий негативний.